Друзі, привіт! Подивіться, які червоно-полум'яні тюльпани. Яка краса! Проте тема наша розмови сумна. Наразі війна і почастішали випадки, що жінки кидають чоловіків та вирішують будувати своє життя за кордоном. І серед моїх знайомих є випадки, коли чоловік забрав ту жінку з Луганської області, село Попасне, одружився офіційно, народили двох дітей, дітки підросли, але жінка прийняла рішення виїхати за кордон. Другий випадок: чоловік офіційно одружився на жінці, забравши її з Донецької області. У жінки вже була дитина від попереднього шлюбу. Чоловік врятував її разом з дитиною. Проте, не проживши і року, жінка сказала чоловікові, що він недостатньо, на її думку, заробляє, і прийняла рішення виїхати з дитиною в Нідерланди. Наразі таких випадків дуже багато. І, на жаль, жінки не цінують, з якої сраки їх врятували ці чоловіки та е, перевезли в більш безпечні та великі міста і столицю України.